Знаєте, все важливо і цінно в нашому житті. Цінні наші відчуття та почуття, цінні наші емоції, цінні, що нам дозволяє бути справжніми. Цін-, цінне те, що ми доторкаємося до себе. Але, знаєте, найцінніше – це те, щоб можна було розуміти, хто ти, щоб ти міг для себе, задаючи запитання і, і відповідаючи такий зворотній зв'язок собі, хто я, і точно ти міг розуміти, хто ти і що ти хочеш в своєму житті. І ти міг для себе відкрити правду про себе, що я можу, хто я, і що я хочу, і що я можу. Пізнавайте себе, творіть себе, відкривайте для себе і свої сильні сторони, і слабкі. І ставайте для себе другом. Це так цінно. Я думаю, сьогодні так цінно, щоб ти поділився чи поділилася, коли ти друг для себе, то який ти друг для себе? Угу. Підпишись на мене, далі буде, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.